Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі. Який це буде вплив мати на війну в Україні, як це може нам допомогти? Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту, Америка з часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от а, в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. За останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була десять доларів на місяць. Ну там хтось п'ятдесят, тридцять. Ви уявляєте, що це таке? Останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, там же ж нафти найбільше в тому регіоні. І вона ж продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, взагалі не конкурентно спроможним. Ну, тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана, і а, це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в Рашку, і де ця Рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закольцовано. Дивіться, що саме цікаве, а, як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього диктатора і скажуть тепер Путіну: а, ти давай завершуй цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою. А Путін же ж любить позбирати там всяких Януковичів, поняли? Всяких там Каддафів, ну він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки. Самі, грубо кажучи, блін, якби так, кончені, я не знаю, як м'якче сказати, країни, позбирались якийсь альянс. От, але я вже сам помічаю, що в Рашці серед людей, ну, починається бунт серед звичайних людей. Там, якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться оцих всіх а, своїх партнерів, а як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. У нас же ж було, типу, Київ за три дня. І що вони? Вже он скільки, який рік іде, вже більше ніж три роки іде. А тут не то, що за три дня, за три часа, грубо кажучи, зробили. І є е, Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну, як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила. То тут неспроста Україна це все підтримала, і це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати.